У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року його заарештували на кордоні зі Швейцарією, коли він намагався перетнути кордон із панамським паспортом. Лазаренко автомобілем виїхав з Брюсселя, де перебував по лінії міжпарламентських зв'язків Верховної Ради з Євросоюзом, до Базеля. Цікаво, що прибув він до Швейцарії у справах своїх кодованих рахунків, відкритих у цій державі. Отже, на кордоні Лазаренко пред'явив свій панамський паспорт, дійсний з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, оскільки в українському він не мав швейцарської візи. Очевидно, у швейцарських прикордонників виникли сумніви в походженні панамця Лазаренка, тому його затримали, щоб з'ясувати, чи часом не той це Лазаренко, проти якого Швейцарія почала розслідування у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Звідки у Лазаренка панамський паспорт, спитаєте ви? Партнер Лазаренка Петро Кириченко потім пояснював, що такі паспорти потрібні були, щоб не оформлювати щоразу закордонні візи, і що сам Кириченко теж мав такий паспорт. Вони просто купили їх у Панамі за сто тисяч доларів кожний. Отже, Лазаренка тоді затримали, звинуватили у відмиванні грошей через швейцарські банки. Щоправда, досить швидко відпустили під заставу у два мільйони доларів. Але він умови застави порушив і втік до України. Тут пробув недовго, бо зрозумів, що його політичній кар'єрі кінець і далі буде гірше. Генеральна прокуратура України проти колишнього прем'єра та народного депутата Лазаренка розпочала кримінальне провадження. Йому закидали розкрадання державного майна в особливо великих масштабах.
Мені висунули двадцять одне звинувачення прокуратурою України. дев'ятнадцять було спростоване моїми адвокатами з першого дня, коли вони заслухались. Два звинувачення знаходяться в стадії розгляду.
Через рік політика взагалі позбавили депутатської недоторканності, однак йому знову вдалося втекти з України. Хоча цього разу його затримали прямо в аеропорту Нью-Йорка. Практично відразу арештували його довірену особу Петра Кириченка. Їх навіть утримували певний час у спільній камері. Кириченко, довго не думаю, практично відразу погодився на співпрацю зі слідством. І наприкінці дев'яносто дев'ятого вже наповну давав свідчення проти свого друга.
Лазаренко дуже працьовита людина, але дуже жадібна, зарозуміла, високої думки про себе, мстива.